Ми прийшли добровольцями на другий день війни, 25 лютого разом. Познайомилися з ним в перший же день. Ну і так ми разом були десь з півроку. Він був відповідальним, чуйним, завжди гарно виконував свої обов'язки, добре ставився до товаришів. Ну, якби в мене про нього тільки дуже хороша думка. Дуже жаль, що він пішов від нас, звичайно. Він був справжнім патріотом, сам пішов добровільно воювати. Ну, дуже хотів, щоб була перемога пошвидше, щоб ворог пішов з нашої землі.
Де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхань, а життя безкінечне.
Юру знаю з дитячого садочка, якби ми познайомилися на дитячому утренніку. Я опять же кажу, що він був таким гарним, спокійним хлопцем, який був добрим, гарним товаришем. Потім вчилися в школі. І, в принципі, він був завжди дуже м'яким. Але коли почалась війна, він перший пішов до лав, ну, тероборони і пішов воювати за нашу з вами незалежність. Герою слава!
Вольовий, добродушний. Ну, там завжди один одному підтримку намагалися дати. Просто хороший друг, побратим, товариш. Як брат. Я думаю, що він усім хлопцям як брат. Той період перебування там він більш з'єднує людей. Це, мабуть, маленька-маленька сім'я.